Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Кримінальна відповідальність для ухилянтів. Нардеп зробив гучну заяву. Ба більше, рішення суду може виноситись без апеляції, а штрафи виписуватимуться заочно, тобто без присутності порушника. Які ще сюрпризи чекають на ухилянтів, кому новий закон про мобілізацію розв'язує руки та у кого можуть забрати авто на потреби Зе Ес У? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий закон про мобілізацію ще не набув чинності, однак скандали не вщухають вже кілька місяців. Тепер спливли ще деякі цікаві нюанси про мобілізацію у дві тисячі двадцять четвертому році та все, що з нею пов'язано. Чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім притягатимуться до кримінальної відповідальності. Таку гучну заяву зробив член оборонного комітету Ради Олександр Федієнко.
Все одно будуть люди, які зможуть заплатити один-два штрафи, а потім все одно сховатися. Я не думаю, що це буде системно. Йдеться про штрафи у розмірі близько двадцяти п'яти тисяч гривень, близько п'ятдесяти тисяч гривень. Не кожен зможе сплачувати такі штрафи, так що точно не буде потоку штрафів. По-друге, згідно з адміністративним кодексом, після певного штрафу людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності.
Водночас він вважає, що вищі штрафи не вплинуть належно і не пришвидшать мобілізації.
Враховуючи юридичний конструкт, у першу чергу юрособи оскаржуватимуть такі штрафи і матимуть відповідний успіх. Самі штрафи нерелевантні, а бігати з батагом за керівництвом підприємства, щоб той заганяв свого працівника в Т Ц К, неправильно. Наприклад, працівник звільниться після повістки, а підприємство отримає штраф.
Ба більше, українська влада передбачила термін накладення штрафів упродовж року з моменту правопорушення. Примітно, що рішення про штрафи ухвалюють суди. Якщо їх не сплатити, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби. Дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. А це передбачає арешт майна і блокування банківських карток, пояснює адвокат Микола Максимов.
Зараз Т Ц К у разі правопорушення з боку військовозобов'язаного оформлює протокол про притягнення до адмінвідповідальності. Цей протокол направляється до суду, і суд вирішує питання про притягнення особи до відповідальності та накладення штрафу. Вже після цього це передається державному виконавцеві для того, щоб він накладав обмеження на банківські картки, арештовував майно. Зараз діє лише такий механізм.
В свою чергу нардеп Федієнко порівняв із самогубством спробу оскаржити ці штрафи у суді.
Все може бути оскаржене. Те саме рішення Т Ц К може бути оскаржене, але все це довгий процес. Не думаю, що ми отримаємо безліч судових справ. Змагатися з державою таким чином Це як стріляти собі в голову або повторити долю тих, хто втопився в Тисі. Я не думаю, що буде багато позовів, а людина, яка ухиляється, все одно буде ухилятися.
Також новим законом про мобілізацію передбачено рішення суду без апеляції. Федієнко пояснив, що це означає. Перспективи, як то кажуть, не дуже.
Ви повинні розуміти, що в цьому новому законі передбачено рішення суду без апеляції. Умовно кажучи, коли Т Ц К звернуться до суду, швидше за все, це буде якась спрощена форма звернення, автоматизована. І суд одразу виноситиме рішення. Оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують.
Однак він заявив, що Т Ц К несистемно подаватиме судові позови проти ухилянтів. За словами нардепа, позов до суду не подаватиметься після того, як людина проігнорувала повістку, яка вважається врученою з моменту відправлення, але тоді вже у поліції розв'язуються руки.
Та ніхто цим не займається. Ви розумієте, який штат має бути в Т Ц К, щоб формувати судові позови? Це так не працює. Вони вносять людину в базу ухилянтів, і коли такий громадянин перевірятиме документи, патрульні можуть побачити його в базі. Тоді його зобов'язані примусово доставити до Т Ц К.
Звичайно, це не єдині сюрпризи від влади. Якщо людина не оновила дані, не з'явилася на порядку денному або порушила мобілізаційні правила, Т Ц К може штрафувати, просто винісши постанову. Наразі виписувати штраф можна лише очно у присутності порушника. А от коли буде прийнято законопроект десять триста сімдесят дев'ять, то таку процедуру складання протоколу скасують. Відповідно, після заочних штрафів може бути блокування рахунків ухилянтам. Отримати штраф можна протягом трьох місяців з дня порушення, але не пізніше року від його вчинення. Про це заявив народний депутат з «Голосу» Андрій Осадчук в ефірі ток-шоу «Українська правда».
Зараз схема така, що Т Ц К отримає право виписувати зразу постанову про притягнення до відповідальності, направляє вам, якщо ви її не сплачуєте, виконавча служба, блокування рахунків і так далі. Тобто саме таким інструментом Кабмін буде досягати того дуже токсичного варіанту, про який всі говорили і всі були проти – блокування рахунків, блокування майна. Тобто, якщо ви не сплатили штраф, то через виконавчу службу все буде робитися.
Нагадаю, що не тільки штрафами каратимуть ухилянтів. Військовозобов'язаних чоловіків, які порушать правила мобілізації, позбавлятимуть прав керування транспортним засобом. Також у законі передбачена і мобілізація самих транспортних засобів. У Міноборони розповіли, як працюватиме вилучення авто у населення на користь Зе Се У з вісімнадцятого травня. Вилучити можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб у власників двох і більше транспортних засобів.
Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою.
Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Не можна забрати авто у людини, для якої водіння – це основне джерело доходу, у інвалідів першої чи другої групи та батьків дитини з такою інвалідністю. Рішення про вилучення має видати місцева держадміністрація. Забрати авто можуть представники Т Ц К, С Б У, розвідувальних органів. Має бути складено акт прийому передачі.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Транспорт повинні повернути протягом тридцяти днів після оголошення демобілізації.
Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Приємно, що мобілізація авто стосуватиметься і нардепів, а у головних робітників Верховної Ради автопарк, дай Боже. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокатка Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони взагалі. Адвокатка пояснила, що у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність. У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено «громадяни». Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України. Нагадаю, що вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набуде чинності закон про мобілізацію. Найперше, що потрібно зробити всім військовозобов'язаним чоловікам, так це оновити свої дані у Т Ц К. Українські чоловіки матимуть шістдесят днів, щоб з'явитися до Т Ц К або оновити свої дані через електронний кабінет або у ЦНАП.
Якщо цього не зробити, людина автоматично стає ухилянтом, і тут вже буде не до жартів. Адвокат Микола Максимов у коментарі T S N ua розповів про ймовірний алгоритм дій від Т Ц К та правоохоронців щодо стягнення штрафів та накладання санкцій.
Якщо людина не оновила персональні дані, то Т Ц К звертається до поліції, яка виносить цю людину до відповідної бази розшуку. Поліцейські будуть намагатися знайти цю людину.
За словами Максимова, таких розшукуваних осіб будуть десятки тисяч, однак цим не буде займатися карний розшук.
Найімовірніше, в пошуку будуть задіяні дільничні або патрульні поліцейські. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до Т Ц К. Після цього Т Ц К направляє вимогу військовозобов'язаному за адресою, яка йому відома. Йдеться про вимогу з'явитися до Т Ц К. Якщо протягом десяти днів від моменту отримання або неотримання цієї вимоги особа не з'явилася, Т Ц К звертається до суду з позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом.
Крім цього, за словами адвоката, судом може бути накладено штраф у діапазоні до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається до виконавчої служби. Остання вносить людину до реєстру боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картками. Ба більше, якщо людина не перебуває на обліку та не оновила дані, поліція матиме право доправити людину до Т Ц К.
Якщо Т Ц К звертається до поліції з метою доставлення розшукуваної особи до Т Ц К, то відбувається адміністративне затримання. До людини можуть бути застосовані заходи примусу, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, тобто таку людину доправлятимуть до Т Ц К.
Виникає логічне запитання, звідки поліція та Т Ц К будуть отримувати дані про ймовірних ухилянтів. Відповідь дуже проста. Існує безліч реєстрів, де можна отримати персональні дані українця.
Можу сказати, що банки сто відсотків зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба, М В С. Є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до Т Ц К.
За словами адвоката Миколи Максимова, потенційно в розшук можуть оголосити близько двох мільйонів чоловіків.
Я впевнений, що цей закон не спрямований на те, щоб поліція в масовому режимі когось розшукувала. Поліцейські максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають. Це більше спрямовано на те, щоб без вручення повістки людей одразу оголошували в розшук. На сьогоднішній день, якщо людина по повістці не з'явилася, тоді безумовно є розшук. А вони зробили так, щоб усі одразу потрапляли в розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета, тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку. А так два мільйони осіб можуть потенційно потрапити в розшук, якщо не оновлять дані. На законних підставах можна буде затримувати на вулиці.
А що думаєте ви про рішення судів без апеляції та заочні штрафи для ухилянтів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.